Як би не складалася політична ситуація в країні, якими стрімкими не були б військові дії в зоні АТО, а війна і підтримка тих, заради кого бійці воюють, завжди поряд. У військовому госпіталі, в казармі після важкого бою і навіть в диму окопів. Укріпити бойовий дух та віру в перемогу до бійців в зону АТО відправився колектив оркестру У М В С Вінницької області. Концертну подорож по прифронтових містах Донецької та Луганської області готували не тільки артисти. Вихованці Вінницького дитячого садка «Теремок» передали українським воїнам, які захищають Україну, зворушливі подарунки. З тканини та ниток діти виготовили янголів-охоронців для наших бійців.
Кожен дитячий садок, всі віднеслися з дуже великим розумінням і старанням. І я бачила зворотню інформацію, вона була дуже зворушливою. І я зрозуміла, що ці маленькі вчинки наші, вони дуже потрібні тим дорослим. І ці, це все робилося від серця, від серця дорослих і дітей. І частинку тепла наших сердець ми передали туди. Вони прийняли з наших рук, і хай їм тепер Бог помагає.
Півтисячі янголів-охоронців, які отримали бійці в Краматорську, Дзержинську, Попасній, охоронятимуть українських вояків від усього лихого. Обереги, зроблені з любов'ю вінницькими малюками, під час музичної програми одразу з'являлися на камуфляжах та кепках.
Лишь бы только быть рядом с тобой. И молюсь я ночами бессонными.
Ну, це просто для нас, які тут вже не першу добу, не, не перший місяць. Це просто крик душі, це просто, ну, це просто ліки для нашої душі. Я дуже вдячний.
Хочу подякувати тим дітям, які зробили для нас ці ангелочки. Нам дуже приємно. Краще отримати такі ангелочки, чим отримувати таке, як ми отримуємо з тієї сторони. Надіюсь, ці ангелочки нас збережуть всіх, що ми повернулися всі додому цілими, здоровими. І вже у Вінниці ми скажемо своє дякую вам щиріше, можливо, але скажемо, дивлячись вам в очі.
До запальних танців військовиків потроху долучалися містяни та діти. Помітно, але незважаючи на усі обставини, учасники музичного дійства ставали уважніші, добріші. Ділячись між собою бажаним оберегом, кожен вірив, що це буде не останній добрий вчинок і в його житті.
Вони за цей період, який тут знаходяться, суттєво змінились. Деякі стали більш мовчазні, деякі, навпаки, відкрили себе зовсім з іншого боку. Але кожен з них став абсолютно, абсолютно інший.
Я побачила зовсім неприкриті емоції в них на обличчях. Ніхто не соромився сліз, ніхто не соромився тремтіння в руках.
М, І м, тому що ці малесенькі іграшки, вони зворушили навіть наших мужніх чоловіків, е, які міцно тримають у руках зброю.
Маленький оберіг з великої землі, приправлений піснею, підтримає сили та надію захисників від польової кухні до блокпостів, в супроводі колон біженців і бойовому протистоянні. А безнадія, здається, залишилася на площі в Попасному, де до зустрічі земляків бійці по-особливому прикрасили місцевого В Л.